Насправді, я, мабуть, найкращий леопард, якого ти тільки зустрічала. Справді, я маю на увазі так, звичайно. Просто подумай про Африку. Вона дозволяє тобі полювати на її землі, поки триватимуть наші змагання. Чудово! Але як ти думаєш, що вона зробить, коли конкурс закінчиться? Вона тебе вижене. Ось що вона зробить. Наскільки це несправедливо? Особливо, коли тобі так не щастить на полюванні. Так сталося, що удача завжди на моєму боці. Можливо, все, що потрібно тобі, це трохи удачі? І, на відміну від Африки, я не проти поділитися тим, що маю з іншими. Я думаю, я привернув твою увагу. Думаю, що так. Мр. Мр. Мам! Бінті знову лежить на моєму місці. Ем, мам, вибач за сьогоднішній день. Ти все ще сердишся на мене? Я не сержусь, просто розчарована. Я припускала, що я навчила тебе краще, але ти зробив зовсім протилежне тому, що я сказала. Ну, но... Ти знаєш, що через тебе мені довелося прийняти виклик Чуї, чи не так? Ти знаєш, що якби я це не зробила, він би... Що? Що він зробив? Мама? Мосі, ти повинен зрозуміти, що життя набагато складніше, ніж здається. Світ – небезпечне місце, особливо для таких, як ти. Бачиш, самці леопардів є загрозою для молодих дитинчат. Якщо вони зустрінуть дитинча, яке не є їхнім, вони його вб'ють. Що? А, але чому? Ти занадто молодий, щоб зрозуміти, як саме це працює. Але, знаючи це, я хочу, щоб відтепер ти був дуже обережний з іншими леопардами. І обов'язково захищав Бінті. Вона занадто слабка, щоб захистити себе сама. Але, мамо, чи означає це, що я стану як Чуй, коли виросту? Це жахливо. Я ніколи не хочу цього робити. Ти мусиш, у тебе немає вибору. Ти не можеш змінити свою природу, нічого не треба змінювати. Давай, йди спати, завтра буде довгий день.
Так. Ранку, Африка. Така гарна погода для змагань. Еге ж? Бі-бі. Ти придумала для нас завдання? Звичайно, Африка, у нас є угода, і я вірна своєму слову. Ваше завдання дуже просте. Ви дістанете ріг від одної з тварин на пасовищі. Перемагає той, хто повернеться з найбільшим рогом. Однак будьте обережні, тварина, у якої відібраний ріг, не повинна бути травмована. Я особисто перевірю, що тварина, про яку йде мова, ще жива, коли змагання закінчиться. У вас є час до полудня. Все зрозуміло? Кришталево зрозуміло, Люба. Африка. Е, м, я згодна. Дуже добре. У такому випадку я побачусь з вами пізніше. Удачі! Бінті! Бінті, чому ти втекла? Мама дуже чітко дала зрозуміти, що ми повинні залишатись в берлозі. Будь ласка, давай просто повернемось. Я не хочу, щоб вона знову сердилась. Але, Мосі, я дійсно дуже голодна. Чи не можемо ми спочатку знайти щось поїсти? Що, тому ти й втекла? Не варто скаржитись, Бінті. Пам'ятаєш, хіба носити свої боки – це ключ до успішного хижака? Як мисливець, ти повинна мати можливість обходитись без їжі цілими днями. Повторюй це кожного разу. Ну, діга. Ти не можеш пополювати для мене, Мосі. Дуже прошу. Бла-бла-бла. А? Ох. Пф, гаразд. Тільки не забувай мовчати і лежати тихо. Гаразд? Вірна думка. Піп. Що сталося? Ох, ми вже на полюванні. Вибач, Бінті. Полювання доведеться відкласти. М? Мо. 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 О, дідько. Ці монстри величезні. Чи може леопард серйозно полювати на них? Хе-хе. А?
Хм. Ха? Ох, ні. Ох, ні-ні-ні-ні-ні. Це катастрофа, катастрофа. Бінті, що ми тепер робитимемо? Як щодо того, щоб ми нарешті пополювали? Ох. Тим часом. Мм, дурні пасовища, дурні роги, дурний конкурс. Я могла би спробувати з Кано, але це було б надто небезпечно нападати на одного з них. Водяний буйвол? Ні, не краще. Я не ризикну своїм життям заради марного тупого ш. М. Хм. М, Я не знаю про це. Я боюся, що ці двоє об'єднались чи щось таке. Леопарди не об'єднуються, Кафіл. Ну, що завгодно. Я просто не можу стежити за двома хижаками одночасно. У такому випадку дивись за Чуї і спостерігай за ним уважно. Цей кіт погана прикмета, я вам кажу. Він спричиняє лише хаос, куди б не пішов. Ти його знаєш, Кафіл? Я знаю достатньо. Наше стадо все ще жило коло озера Магаді, коли ми вперше зустрілись. Чуй ще був дитинчам, ледве досяг повної зрілості. Що завгодно кажіть, але я ніколи не зустрічав такого молодого леопарда, який мав би сміливість полювати на стадо зебр. Мені було байдуже, наскільки він сміливий, моїм обов'язком було охороняти стадо. І молодь, яка в ньому жила. Да, дякую, що нагадав мені ще раз. Не хвилюйся, це лише тисяча трьохсотий раз. Яким би безрозсудним не був Чуї, доросла зебра була сильною навіть для нього. Я залишив його там напівмертвим і повів стадо в безпечне місце. Тепер я б хотів, щоб я його прикончив. Що сталося потім, я не зовсім зрозумів.
Але мені це не сподобалось. Отже, що з ним сталося? Він зник на деякий час, але я міг заприсягтися, що одного разу бачив, як він блукав біля озера Магаді. Мені спочатку ніхто не вірив, але як і мої смуги на озері почали відбуватись дивні речі, тому ми були змушені піти і осісти тут. Друже, мені зовсім не подобається Чуй. Серед них обох я віддаю перевагу Африці, принаймні вона нормальна. Так, зачекай, перш ніж вона захоче тебе з'їсти. Будь ласка, вона може з'їсти мій пил. Я можу випередити її в будь-який день тижня. М? Яйк! Хс! На! Па, па, де ти? Надіра, ти легка мішень, вставай і біжи, швидше. Яп! Яп! Тх. Г. Ба, ба! Африка, стій! Дай мені піти! Дай мені. Яп!